Багато бачу, хто вітається в чаті. До речі, всім привіт, всім доброго дня. <laughs>
Добре, будемо вже, напевно, починати. Я бачу, що більшість людей ми вже доєднали. Привіт-привіт, я всіх вітаю. Сьогодні у нас е, подія е, не тільки року, а подія взагалі е, за останні шість років, скільки існує наша школа. Ми жодного разу не проводили такий івент. Ми побачили багато запитів від аудиторії на те, щоб побачити зсередини, як виглядає школа, да, познайомитися а, зі спікерами, познайомитися з а, кураторами, з менторами, зрозуміти взагалі, як тут все влаштовано, як виглядає взагалі процес навчання, а, скільки а, часу це все займає, які, а, ну, багато запитань, да, стосовно саме навчального процесу, і відповідно ми це недостатньо, напевно, висвітлювали в наших соцмережах, в наших каналах зв'язку, тому ми вирішили організувати такий масштабний івент, де познайомити вас із людьми, і познайомити з самим процесом, показати зсередини, як виглядає навчальний процес, як дійсно це проходить, як вчаться самі студенти, і, відповідно, ми підготували для вас подарунки а, і багато цікавих а, людей, яких ви сьогодні побачите. А, тому я думаю, що цей івент дуже зайде вам, а взагалі розповісти про те, хто ми, да, звідки ми з'явились, коли з'явились, да, як це, весь цей процес відбувався. Звичайно, це, про це можна довго розповідати, але швиденько такий короткий екскурс в історію школи. Школу заснував Максим Слободянюк в дві тисячі вісімнадцятому році, в листопаді. Це був запуск першого потоку автоматизаторів, і вже на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року вже була перша неформальна зустріч. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вже відбувся другий потік автоматизаторів, третій, і була перша офіційна зустріч спільноти. І чотири, з цікавого, чотири випускники першого потоку, вони заробили більше ста тисяч доларів за такий короткий час, а, лише за рік. Да? І два випускники, вони долучились до команди засновника MASC. І загалом школа наша, вона починалась саме з автоматизації маркетингу. А, і тут трошечки я розповім про те, що ми вже більше, ніж просто школа автоматизації маркетингу, ми а, вже розбудовуємо систему навчання в ай ті для новачків, для тих, хто не має бекграунду в ай ті, без англійської, ну, давайте так, з, зі шкільною англійською, з, а, е, з, е, у тих, для тих людей, хто не зміг потрапити в класичне ай ті. І, по-друге, це а, взагалі новий напрям, який а, розвивається, який а, почався, напевно, з дві тисячі вісімнадцятого навіть року, а, і він а, тільки набирає обертів, тому що запит на автоматизацію, на впровадження штучного інтелекту, а, вона щороку зростає, і тому ми об'єднали взагалі no-code рішення, а, тобто вхід в ай ті без програмування. А, ось е, фото, звіт, як відбувалася ця перша зустріч з випускниками у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось засновник а, Максим Слободянюк а, і е, учасники вже а, перших а, потоків з цього курсу. У дві тисячі двадцятому році вже відбувся четвертий, п'ятий потік а, а, цього курсу. Була друга офіційна зустріч в, во Львові. Одна студентка заробила вже першу, першу тисячу доларів вже під час навчання. Студенти взяли три проєкти і заробили більше ста тисяч доларів на автоматизації. А студент-моряк працевлаштувався на фултайм в шведську компанію. Сьогодні, до речі, ми більше зачепимо саме питання кейсів, да, як саме студенти проходили шлях, ми теж про це сьогодні поговоримо. А ось теж фотозвіт дві тисячі двадцятий рік, як відбувалася ця зустріч з випускниками. А в дві тисячі двадцять першому теж була зустріч спільноти автоматизаторів. А, випускник, один з випускників заробив дев'ять тисяч доларів через місяць після закінчення курсу, а вже через два роки заробив двісті тисяч доларів на послугах автоматизації, саме на тих навичках, які він отримав а, в нашій школі. І був перший рекорд запуску набору в одну групу, це сімдесят людей, а, доєднались в дві тисячі двадцять першому році на один потік, да, щоб дорівнювало кількості студентів за всі попередні три роки. Ось теж фотозвіт з цієї зустрічі випускників. Ну, в дві тисячі двадцять другому році був складний період, почалась війна. Зустрічі з випускниками в цьому році не проводили з зрозумілих причин, але тим не менш школа реформувалась, запустили безкоштовний міні-курс для українців, який пройшли на той момент більше п'ятнадцяти тисяч людей, запустили розмовний клуб з англійської мови, про який ми теж сьогодні більш детальніше поговоримо. І з результатів вже на, на дві тисячі двадцять другий рік студенти загалом заробили більше мільйона доларів на Upwork по відкритим даним. Це дані, які ми, які кожен може перевірити, зайшовши на профіль студента. В дві тисячі двадцять третьому році Було, були у нас запуски нових курсів, у нас був міні-курс і пов-, повний курс з no-code навчання. Ми запустили перший мастермайнд групи, запустили маркетплейс проєктів школи «Задачник», про який ми сьогодні теж детальніше поговоримо і покажемо його, як він виглядає, навіщо і яка від нього користь для кожного студента. І запустили міні-курс з мобільної no-code розробки. десять студентів перетнули позначку в тисячу доларів за один місяць. І ще з цікавого, наша, наші випускники приймали участь в міжнародному хакатоні в Парижі у дві тисячі двадцять третьому році і отримали там перемогу в проєкті. Це був проєкт для Червоного Хреста, розробка була мобільного додатку, і от команда школи там перемогла. Плюс, окрім цього, ми проводили в рамках школи теж великий хакатон з no-code. Була також у нас зустріч у дві тисячі двадцять третьому році з випускниками, ось фотозвіт. У дві тисячі двадцять четвертому році а, у нас був запуск а, нового курсу Go High Level, а, теж була у нас зустріч нова. А, і з дві тисячі двадцять четвертого року у нас почались а, такі неформальні зустрічі по всій Європі. А це і в Барселоні, і в Кракові в цьому році було, і ще в декількох містах з засновником школи були такі неформальні зустрічі, і досі вони проводяться. А також з цікавого, що більше вісімдесят відсотків студентів були задоволені навчанням в нашій школі. Це такий показник, який ми вимірюємо по відгукам студентів, які проходять школу. Ну і вже на той на момент двадцять четвертого року більше тисячі п'ятисот студентів пройшли навчання на повних курсах в нашій школі. І е, ось теж фотозвіт, як відбувалася зустріч у нас е, минулого року в Києві. Вона вже була більш масштабною. І цього року, ну цей рік ще триває, детальної інформації я не розписував, але з цікавого, в липні от минулого місяця у нас теж була величезна зустріч з випускниками в Києві. І цей івент був під, під, під час підтримки, за підтримки сервісу ен ей десять, і ми взагалі з школою запартнерилися з цією компанією і запустили за їх підтримкою курс для досвідчених програмістів і автоматизаторів, які хочуть опанувати цей інструмент.
От такі от цікаві речі. Да? Відповідно, ми рухаємось в різних напрямках. Да? У нас є основний, основні наші напрями — це для новачків, для тих, хто тільки починає, і ми їх ведемо до результату. Да? Не просто там продати курс, вчитися, що по матеріалах, да? А ми будуємо систему доведення до результату. Да? У нас навколо курсів побудовано багато різної підтримки, про яку ми сьогодні вам розкажемо, да? І саме досягнення до результату, доведення до результату, до ваших перших заробітків, перших відгуків на біржі фрилансу або поза нею. Публікували, хто не бачив, то доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, я не розумію, чому досі не там, там дуже багато корисної інформації публікується, і якраз такі секретні штуки, як про сьогоднішній івент, публікуються в першу чергу саме там. Відповідно, у нас сьогодні буде декілька блоків виступів спікерів. Перший блок – це буде підтримка і комунікація навчання. Покажемо, як все організовано у нас в школі в плані навчання, і покажемо задачник, як він виглядає і що це взагалі таке. Другий блок у нас буде про мастермайнд і про індивідуальні менторську підтримку, де ми теж вам покажемо, там будуть спікери Катерина Кривенда та Олександр Тесленко, де ми покажемо, як виглядає ця підтримка, да, познайомитися зі спікерами і розповімо, навіщо це взагалі потрібно. А, третій блок у нас буде з тринадцятої сорок про Speaking Club англійської з Юлією Кравченко, де ми теж детально розберемо цю інформацію. Четвертий блок буде про ком'юніті з секретними гостями. Спікер буде Денис Галіцин, да, і буде секретно запрошений гість. Я сам ще не знаю, хто це буде, він мені, <laughs> мені теж не попередив. Але я впевнений, що це буде дуже цікаво. П'ятий блок у нас буде про огляд кейсів студентів. І е, останній блок буде презентація курсів та офер. А також, як бачите, після кожного блоку а, доповіді буде час на а, ваші запитання. Ми, тому пишіть одразу свої запитання в чат е, в Zoom. А, відповідно, ми будемо бачити ваші запитання і розбиратись. В першу чергу це будуть запитання по темі доповіді для, до спікерів. Да, якщо залишиться час, то ми повідповідаємо на всі інші е, запитання.